Чому ми не можемо вийти з стосунків, які є деструктивними і в яких нам погано? Мене звати Конев Олександр, я психолог, і сьогодні ми поговоримо на тему, що нам може заважати, які можуть бути перепони для того, щоб почати щасливо жити, щоб почати себе поважати і вийти з стосунків, які є руйнуючими для вас. Я підготував три пункти. Вони будуть масштабні і в той же момент пов'язані один з одним. Перепон, які вам заважають. Перший з них – це страшно. Банально страх, який може бути про те, що я думаю, що я нікого не знайду більше, що я не зможу зустрічатися з більш класною дівчиною, з більш привабливим хлопцем. Там, я нікому не потрібен чи не потрібна. В тому числі страх невідомості. Да, а що далі? А як далі? Я так не звик чи не звикла жити. І інші, інші страхи. Однак, що під цим страхом стоїть? По-перше, це можуть бути дезадаптивні глибинні переконання. Наприклад, я переконаний, що я невдаха. Я переконаний, що не заслуговую любові. Я переконаний, що я нікому не потрібен або я приречений бути покинутим. Людина, яка має такі переконання, да, тобто, відповідно, пофантазуємо в перспективі, буде мати життя якраз таки з людиною, яка може не поважати її в стосунках, і вона погоджується, ну, от хоч на щось, от хай вже буде ось так хоча б. Далі це про самооцінку. Коли людина має знижену, да, або нестабільну самооцінку, відповідно, вона думає, що вона і не заслуговує на більше. Тобто всі ці речі пов'язані, да, і от наші переконання теж йдуть частково і від самооцінки, і самооцінка йде від наших переконань. Але людина, яка дійсно думає про себе в негативному ключі, а тут я підкреслю, що самооцінка, вона формується в тому числі від зворотнього зв'язку оточуючих людей нас. І якщо ми знаходимося з партнером чи з партнеркою, яка нас не поважає, і вона нам каже, там, ти якась не така, ти нікого не знайдеш, ми ще більше тут в'язнемо, ми ще більше залишаємось в цій пастці. Ну і відповідно підтримується наша низька самооцінка, і ми навряд чи з цього можемо вийти. Далі, Це недостаток досвіду. Тобто, коли у нас недостатньо позитивного досвіду, нам може бути страшно. Якщо це наші перші стосунки, і ми ще не знаємо, що там далі теж є життя, там далі теж є майбутнє, а мозок буде думати, що там вже кінець, що там небезпека, там страшно через недостаток інформації. Тому ось це такі три аспекти, які впливають на наш страх і що наш страх підтримує. Другим таким важливим пунктом, я гадаю, можна його виокремити окремо, це незнання, як вийти. Про що тут мова? Якщо дати вам якийсь приклад з математики, якусь задачу, і як ви би не хотіли, навіть у вас, уявімо, що немає цього страху, то ви б не змогли вирішити цю задачу, якщо у вас немає формули. Коли у нас є формула, ми можемо це зробити. І відповідно, коли ми говоримо про деструктивні стосунки, ви можете не знати, як почати цю розмову, як взагалі стосунки завершуються. Да? І тут ми вже підтягуємо якраз таки те, що є недостаток досвіду в принципі. Як екологічно, да, так би мовити, завершити ці стосунки. Чи навпаки, можливо, в даній ситуації потрібно різко взяти, зібрати речі, взяти все необхідне і поїхати до знайомої, до родичів чи в інше місто. Бо ситуації бувають різні, буває так само і фізичне насилля, і різні погрози в подібних деструктивних стосунках. Да, тобто мова тут іде про дефіцит інформації і знань. Третім пунктом я виділив це відсутність самодостатності і відсутність від цього, відповідно, можливостей. Про що тут мова? Коли ми закриваємо певні життєві потреби за рахунок іншої людини, за рахунок нашого партнера чи партнерки, наприклад, свою потребу в близькості. От у нас немає друзів, от у нас немає знайомих, а от є тільки кохана людина. І на кону стоїть все. Відповідно, коли ви йдете від такого партнера, ваша потреба не є заповненою в близькості, да, і бо у вас немає друзів. Так само потреба в компетентності може бути. Коли у вас немає певної самореалізації, коли немає якогось там кар'єрного зростання, або ви не знаєте, чим ви хочете займатися і так далі. І давайте уявимо, що ви знаходитесь вдома і займаєтесь там переважно хатніми справами, то відповідно, коли ви виходите з цих стосунків, а що далі?
У вас немає професії, ви не знаєте, хто ви, немає грошей. Тут я підкреслю, так само це може бути і певна фінансова залежність від людини. Тобто, коли вас забезпечують, да, знову ж таки, цю потребу вам задовольняють, а ви не можете самостійно цього задовольнити. Тому тут, так, насправді, те, що у нас немає можливостей, да, взяти, виїхати з квартири, бо ми не можемо орендувати собі іншу квартиру, або у нас немає друзів, до кого можна звернутися. Да, ось всі ці відсутність можливостей переважно якраз таки від нашої несамодостатньості, що ми не можемо бути самі з собою, ми не можемо попіклуватись самі про себе. Що ж з цим робити? Справа в саморефлексії. Обдумати, який з варіантів про вас, що де відгукується. По-друге, це вибудовування цієї самооцінки, а як? Через пропрацювання дезадаптивних, негативних переконань, глибинних переконань. Да, наші переконання викликають у нас думки. Тобто і думка потім звучить так: я думаю, що я якийсь не такий або якась не така, що зі мною не так. І відповідно, коли ми пропрацьовуємо переконання, це вже психотерапія, то тоді наші думки змінюються. А наші думки викликають наші емоції. Якщо у нас будуть думки, те, що я гадаю, що я зможу впоратись, то ви будете відчувати не страх, ви будете відчувати впевненість в собі. Так, про самооцінку сказав, недостатньо досвіду. Знову ж таки, цей досвід не можна отримати, якщо ви боїтесь. Потрібно знизити страх, і тоді ви можете увійти туди, в ту зону, яка для вас не є відомою. І тільки так ви можете отримати ось цей новий позитивний досвід. Тобто, коли ви вже будете знати, що ці стосунки закінчуються, починаються нові, і вас там можуть любити, і там ви вибудуєте нові здорові стосунки, у вас буде набагато, набагато менше ось цей страх вийти з стосунків. Але тут важливо розуміти, що цей страх є, в принципі, у всіх людей. Да? Питання в інтенсивності. Ми всі живі люди, ми всі боїмось невідомості. Це такий фундаментальний страх. Тому тут певним чином це теж окей, але головне, щоб це не заважало вам щасливо жити і реалізовувати себе. Так, і так, незнання. Да, от щодо незнань, що робити в цьому випадку? А тут може бути не психотерапія, тут може бути психологічне консультування. Так само це може бути і спілкування з друзями, і з родичами, якщо у них є цей досвід, і вони вам можуть підказати, як у них було. Але тут я підкреслю, що так, як у них було, не завжди перекладається на ваше зараз.
Як вони, да, розлучали, що вони говорили, подивитися, можливо, різні відеоматеріали, почитати книжки на цю тему. Да? Тобто інформація, знання. Так, і третє, самодостатність. Самодостатність. Як ми з цим працюємо? Ми виділяємо потреби, десь гуглимо, читаємо, спілкуємося зі спеціалістом і розуміємо, які потреби у нас незадоволені. Потім ми виписуємо конкретні дії, кроки для того, що нам потрібно робити, щоб ці потреби заповнити. Коли ви заповнюєте ці потреби, навіть знаходячись у деструктивних стосунках, ви починаєте відчувати себе впевненіше. У вас є от якби ось ця подушка безпеки, ви розумієте, що світ похитнеться, але не зруйнується. Да, тоді вам буде на що опиратись. Так, ну і з фінансами, в принципі, все зрозуміло, да, тобто це про закриття потреб. Закриття потреби в компетентності — це є реалізація себе. В принципі, все. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково залишайте коментарі, пишіть, будемо дискутувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, давайте разом просувати український психологічний контент. Я всім вдячний, що ми вже набрали 1000 підписників, ви великі молодці. Поширюйте це відео, висилайте знайомим, друзям, подругам, кому це буде корисно і необхідно. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось на наступному тижні.